Фракція Радикальної партії вимагає завтра прийняття тих рішень, які хоч трохи ослаблять той зашморг на шиї українських громадян, яких ви повісили. Зокрема, законопроект 3809 – скасування оподаткування пенсій. Припиніть геноцид, віддайте людям пенсії, які вони заробили. Ми вимагаємо подолання вето на закон про те, щоб жінки в 55 років мали можливість виходити на пенсію. Ми вимагаємо 3747 завтра розглянути проведення перерахунку ціни на газ для населення. Чому ціна на газ в усьому світі падає, на нафту падає, а в нас стоїть на місці? І навпаки ще й ростуть ціни на комуналку. Ми вимагаємо розгляду завтра негайно закону 2353, який про реструктуризацію боргів фізичних осіб. Минулого тижня, на жаль, парламент не зміг подолати вето президента на валютні кредити. Давайте хоча б зараз вирішимо цю проблему. Чи якщо ми як аксіому сприймаємо, що держава не відповідає за результати діяльності, так для чого тоді нам міністри?
Будь ласка, регламент 30 секунд, дайте завершити.
Для чого нам міністри? Для чого нам міністри, для чого нам депутати, для чого нам уряд, для чого нам президент, якщо держава ні за що не відповідає, якщо вільна рука ринку все врегулює? Ви вже доврегулювались до того, що мільйони жебраків перетворили українських громадян. Тому ми пропонуємо рішуче брати віжки у ці руки і направляти їх на правильний шлях підвищення рівня життя людей, створення робочих місць, підвищення купівельної спроможності населення. Сполучені Штати, дозвольте закінчити.
Дякую, Олег Валерійович. 30 секунд завершити.
Дозвольте, я закінчу.
Ну ви ж такі ж, як і всі.
Не обмежуйте право громадян сказати вам правду.
Ви ж такі, як всі колеги, я ж не обмежую. 30 секунд, будь ласка, і завершіть. Коректно вам.
Сполучені Штати за підсумками 2015 року демонструють зростання ВВП 2,5%. Чому демонструють це зростання? Тому що 70% зростання ВВП – це споживчі товари громадян Сполучених Штатів. Через те, що в них є зарплати, пенсії, вони йдуть в магазини і внаслідок цього зростає ВВП. Як ми можемо добиватися економічного зростання, коли в нас люди жебраки, коли їм немає з чим іти в аптеки, в магазини, на базари і в усе інше? Тому ми вимагаємо від парламенту, від уряду, від президента радикальної зміни економічної політики, яка дасть можливість... Слухайте, дайте закінчити, ну що це таке?
Ну я ж вам дав закінчити, ну послухайте мене.
Володимир Борисович, дайте закінчити, а не відключайте мікрофон.
Дивіться, 5 хвилин.
Я розумію, що вам неприємно чути те, чим люди живуть, але ви зобов'язані слухати голос народу.
Мені дуже приємно. Олег,
Дайте закінчити, включіть мікрофон.
дивіться, можна хвилину? Я зараз включу. Одну хвилину. Одну хвилину. Дивіться, голос народу – це в тому числі і ваші колеги по фракціям.
З повагою ставимося.
Ми визначили 5 хвилин для всіх. Ви взяли вже 7. Завершуйте, будь ласка.
Завершу, Володимир Борисович, дайте закінчити.
Прошу. Закінчуйте.
Я розумію, що вам не подобається чути правду.
Мені подобається те, що ви говорите.
Подобається, значить слухайте.
Я вже 20 років це слухаю від вас.
Так от я кажу, 20 років ви слухаєте, от шкода, що ви слухаєте і нічого не робите для того, щоб змінити країну.
Від вас, да.
Не я при Януковичу ордена отримував.
А я боровся з бандою Януковича, тому беріть і слухайте.
Ви
Так от правда, відключайте мікрофон чи не відключайте, але правда полягає в тому, що довели країну до ручки, що імітуєте реформи, що на біле кажете чорне, і з людей, які йдуть проти вашої ганебної політики, намагаєтесь зробити дураків.
так і кажете.
Ми вимагаємо від вас, оскільки ми за стабільність в країні, за те, щоб спокій був, для того, щоб консолідація була. Нещодавно Крути відзначали 98-му річницю бою під Крутами. Чому нікого з вас там не було? Чому ніхто з вас не поїхав, не вклонився пам'яті героїв? Хоча це надзвичайно важлива дата, яка показує, що насправді губить нас не стільки зовнішня агресія, як внутрішні чвари, внутрішнє протистояння, внутрішній розбрат. Так от для того, щоб не було розбрату і протистояння, має бути правильна економічна політика. Дайте людям гроші, дайте людям впевненість в завтрашньому дні, дайте людям перспективу, і тоді вони будуть вас підтримувати. А коли ви їх довели до жебрацтва, коли ви їх довели до ручки і розказуєте, що Путін винен, ми з вами винні у тому, що люди живуть як жебраки. Тому ми вимагаємо від вас приймати ті закони, які радикально змінять економічну політику, які мільйонам безробітних дадуть можливість заробити хліб до хліба і годувати свою сім'ю. От тоді вам подякують. А коли ви імітуєте реформи, в результаті яких народ під папертю сидить з простягнутою рукою, нічого хорошого, на жаль, не буде.
Юр, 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 Юр.
Дякую.
І ще одну хвилину, будь ласка, про хабар депутата від Радикальної партії в Борисполі.
Дякую, Юр.
Кого?
Вашого депутата в Борисполі, ну той, що народ
Колеги, давайте не будемо.
Будь
Я прошу.
бідує.
ласка, я відповім.
Да. Да-да.
Ми вітаємо, Юрій Віталійович, дякую за, як завжди, дружню підтримку і запитання. Ми вітаємо боротьбу правоохоронних органів з корупцією. Ми звертаємося до представників антикорупційного бюро, до прокуратури. Допоможіть мені вичистити пристосуванців Радикальній партії. Всі, хто бере хабарі, всі, хто зловживає, мають сидіти. Але я сподіваюся, що правоохоронці так само бачитимуть хабарників і в провладних партіях. Чи ви хочете сказати, що вся корупція в Радикальній партії, а в БПП ангели з білими крилами? Так ми звертаємо увагу на зловживання представників владних партій, вас чомусь не ловлять.
Ви займіться своїми. Партії надо деньги.
А ви займіться державною політикою.
Надо деньги.